Jó napot kívánok, і триває наша подорож Угорщиною. І сьогодні про ще унікальне дійство, яке стало гунгарікумом. двадцять шостого липня тисяча вісімсот двадцять п'ятого року в містечку Балатонфюреді Сен-Дьордь Горват влаштував перший бал Анни на честь своєї доньки Анни Крістіни. За переказами, молода дівчина зустріла свого майбутнього чоловіка, генерала Ерне Кіаса, який згодом став мучеником в Араді. Відтоді Аннин бал, який проходив в суботу, найближче до Анниного дня, став одним із найпрестижніших заходів Угорщини. Це було місце зустрічі артистів, політиків, громадських діячів. В епоху реформ Лайош Кошут, Іштван Сечені, Міклош Вешелені, Мор Йокаї, Луїза Блага, Міхай Верешмарті були тут бажаними гостями. А з тисяча дев'ятсот шістдесят другого року вальс Гуски Єнев Анна Бал став танцем на відкритті. Тут, власне, переможниця конкурсу краси та її оточення можуть до сьогодні отримати вазу виробництва Геренд, а королева балу отримувала золоте яблуко Еріди. Ну і трішки угорської мови. Свято, ünnep, танець, tánc, музика, zene, пісня, dal, мелодія, dallam. До зустрічі!